Як потрапити у світ IT? Всеукраїнська акція «Твій день кар'єри» відбулася в Івано-Франківську. Місцеві IT-компанії презентували себе за допомогою пізнавальних лекцій та індивідуальних консультацій. А молодь знайомилася із потенційними роботодавцями. Координатором акції виступив молодіжний громадський центр «Еталон».
На превеликий жаль, в нас дуже багато спеціалістів, а Еталон займається також і дослідженням, говорять про те, що випускники вищих навчальних закладів здебільшого навіть не знають про ті компанії, які є в місті, куди би можна було звертатися після завершення навчання у пошуках вакантних місць і роботи. Вони не є такими активними, тому цим заходом ми ще хочемо показати, що молодь має зацікавитися в пошуках праці.
Зацікавилися акцією здебільшого юнаки. Юні програмісти поспілкувалися із представниками IT-компаній та заповнили анкети з надією отримати прибуткову і цікаву професію, аби реалізувати власні ідеї.
IT-сфера мене цікавить веб-розробкою, бо я планую розробляти сайти і вчити фронтенд і бекенд. І з допомогою цих знань хочу реалізувати свої певні ідеї.
Ми дуже з радістю сприймаємо нові ідеї. У нас навіть є відділ по, можна так його назвати, по генерації нових ідей. Тому це дуже важливо для нас, так як світ дуже швидко розвивається, зокрема IT, і треба враховувати всі ідеї.
Попит на обдарованих програмістів зростає, вакансії є і зарплатня гідна. Це визнають у найбільшій в Україні IT-компанії. Там роблять ставку на молодь. Їх безкоштовно довчають у власній академії з метою майбутнього працевлаштування.
Пропозиція на ринку IT є дуже висока, тобто в Україну заходить багато різних проєктів, але спеціалістів не вистачає. І плюс у зв'язку з тим, що зараз у нас є така геополітична ситуація в країні, багато спеціалістів виїжджає за кордон, і нам просто необхідно поповнювати склад нашими новими людьми для того, типу, щоб працювати і розвиватися. Відповідно, це ми робимо за рахунок студентів, і ми їх докваліфіковуємо, тому що, типу, досвідчених так просто ти не отримаєш.
Технічні знання не основне. Обираючи майбутніх працівників, роботодавці IT-компаній насамперед звертають увагу на вміння швидко опановувати нове. Адже знання мають властивість старішати, особливо в IT-сфері. А от рівень англійської – це вже вагома перевага. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.